Чути, чути.
Їхав на радіо.
Швидко в підвал.
Метрів. Я так не знаю скільки, але ми думаю, в шоці були.
Біля нас вдарили. Ми теж.
Ми бачили перший в поле, це по вас. Другий вони вже трошки ближче. Гаража.
Немає гаража? Да, по гаражам. Виход.
Друзі, ну що, другий день ми доїхали до Вугледару. От, вже в підвалі. От, зараз облаштовуємось, наводимо порядок. Дуже важка дорога була, нас обстріляли, але все добре, ми добралися. І пункт ми будемо будувати для людей. Тут дуже багато людей, і вони чекали на нас, на те, що ми приїдемо і допоможемо. Щоб була питна вода, було місце, де вони можуть прийти і просто відпочити від цих постійних обстрілів. Дякую всім за підтримку.